Мудрик після матчу з Борусією видав мотиваційну промову. Зінченко знову відзначився потужним вчинком в Арсеналі та як українські клуби зіграли в Єврокубках. Мої вітання, друзі, стартуємо і давайте почнемо з трансферів. І вашої вподобайки, звісно. Лівий захисник «Динамо» Костянтин Вівчаренко підписав новий контракт з київським клубом. Деталі нової угоди з 20-річним українцем не уточнюються. Відзначається лише, що новий контракт довгостроковий, чинна угода з Вівчаренком була розрахована до кінця 2024 року. Зоря на другому зборі в Туреччині переглядає чотирьох потенційних новачків, повідомляє Футбол.ЮА. 19-річний захисник Віталій Мороховець раніше грав за юніорську команду Ворскли, а 18-річний форвард Денис Почапський з березня минулого року грав у чемпіонаті Польщі. Також на перегляді Зорі перебувають 24-річний грузинський півзахисник Георгій Кореїдзе, який виступає за Гренобль у французькій лізі 2, та лівий захисник, чиє ім'я невідоме. Дніпро-1 підписав двох бразильських футболістів, повідомляє Тато Таке. Новачками дніпровського клубу стали 18-річний Іделміндо Кардосо Міндіньо та 19-річний Гільєрме Варжао. Ведучий Тато Таке Михайло Співаковський розповів про трансферну кампанію Ворскли. За інформацією джерела, клуб знаходиться у пошуках досвідченого голкіпера, який добре грає ногами, та футболіста у центр поля для ромбу, який використовує головний тренер Віктор Скрипник. Також очікується, що до команди повернеться Ібраїм Кане. Щодо нього вирішуються візові питання. Сетанта Спортс повідомила, які три країни найбільше дивляться УПЛ за кордоном. Лідером за часткою закордонного трафіку є Узбекистан 73,6%. А поки, друзі, УПЛ на паузі, можете хлопаків подивитись. Це ще один наш крутезний проект про дворову команду, яка рухається до того, щоб зіграти на Олімпійському і на своєму шляху зачепити всі рівні нашого футболу. Лінк в описі. Підтримайте. А ми ж крокуємо до Єврокубків. Вчора Дніпро-1 і Шахтар зіграли свої перші зустрічі проти АЕКа та Рена. Відповідно, почнемо з дніпрян. Дніпро-1, на жаль, поступився 0-1. Гра відбувалася на Кіпрі. Який же сором! Головний фаворит на чемпіонство не може команду з Кіпру три рази обіграти. І як вони йдуть на першому місці в УПЛ? Дніпро-1 справді не виглядав дуже переконливо, якщо не брати до уваги хвилин 15 до пропущеного м'яча, там Довбик і Піхальонок, і ще той аргентинець, прізвище якого я забув, добре возили кіпріотів і мали б забивати, але забити не вдалось, вдалось пропустити. І хоч протягом гри небезпеки не бракувало біля воріт обох команд, АЕК все ж був гострішим та створив більше нагод. Як бачимо, дніпряни ризикували програти з більшим рахунком, якби не воротар Макс Валев. І ось вам, друзі, його ефектні сейви. Не знаю, чим можна пояснити те, що дніпряни знову не впорались з АЕКом.
відсутність ігрового тонусу, чи просто якісь футболісти не такі, чи тренер не той, чи знову ця фігня, що коли наші клуби грають в Єврокубках, то вони з карет перетворюються в гарбузи. Але це ж кіперський АЕК. Друзі, чого, на вашу думку, не вистачило Дніпро 1? Пишіть коменти. А на відміну від Дніпра, з своєю задачею вдалося впоратись Шахтарю. Перший матч протистояння з французьким Реном в плей-офф Ліги Європи Шахтар почав з домашньої перемоги у Варшаві. Вже на 11-й хвилині зустрічі Шахтар вийшов уперед завдяки голу Дмитра Криськіва. У відповідь Рен також отримав гольову нагоду. Постійний пресинг команди Бруно Женезіо на 33-й хвилині призвів до грубої помилки Артема Бондаренка. Хавбек перед власним штрафним під тиском слабко віддав пас на Трубіна, але той врятував. Ще до перерви французи пошкодували про цю втрачену нагоду, бо пропустили ще раз. Конопля заробив пенальті, після чого його реалізував Бондаренко. По перерві гості очікувано додали швидкостей, і їм навіть вдалося відіграти один м'яч. Гра загострилась, але більше голів її глядачі не побачили. Я задоволений результатом. Це був наш перший офіційний матч за 3 місяці. Ніколи не легко повертатися до гри після такої паузи. Без стресу, без адреналіну. І знову ж таки повертаємось до того самого питання, яке я задавав в контексті гри Дніпра. У Шахтаря також була пауза, але вони Рен перемогли. І Рен сильніший за АЕК. На вашу думку, чому? Може, через Ракицького? Неочікуваний поворот, так? У трансляцію поєдинку потрапив епізод, коли Ракицький давав свої настанови під час виходу на заміну Данила Сікана. Цікаво, що ж там Ракицький говорив. Але мені це нагадало ситуацію біля під'їзду, коли бабці сидять і говорять всім прохожим якісь поради і так далі. Словом. Перемога є. Це дуже круто, бо як не крути, у Франції буде куди складніше. Але головний підсумок після цього матчу, що Шахтарю, як не крути, вдалося, можливо, не повністю, але ліквідувати проблему відсутності Мудрика. Чи довели ми, що є життя після Мудрика? Думаю, так. Він чудовий гравець, але тепер Михайло в Челсі. Ми продемонстрували, що можемо впоратися навіть без такого хорошого футболіста. Криськів, який зайняв його місце, забив та віддав класний пас в епізоді, коли ми заробили пенальті. Друзі, наступний матч Михайла Мудрика вже завтра, вже цієї суботи. Дивимось цей матч і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забуваємо, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Вже доба минула з матчу Арсенал Манчестер Сіті, але продовжують з'являтися вогняні подробиці на рахунок того, що відбувалося в цьому поєдинку. У моменті з першим пропущеним голом захисник канонірів грубо помилився, що призвело до м'яча Де Брюйне. Цей момент не потрапив у трансляцію, але вболівальники з трибун зняли на відео момент, як Зінченко підтримав Томіясу після помилки. Справжній лідер. Він єдиний, хто насправді має розумову силу, щоб виграти лігу. Він наш наступний капітан, лідер. Спойлер. Чекайте на те, як Зіна після відходу Джаки стане кепом. І рівно так само, як з матчем Арсенала і Сіті, вогняна інфа з'являється і після поєдинку Челсі з Дортмундом. Михайло Мудрик в своєму стилі поповнив пацанський цитатник. Я тут для того, щоб продемонструвати, ким є український чоловік. Воїном. Воїнам подобаються випробування. Воїн народжений для того, щоб долати труднощі. Ніщо, окрім перемоги, так не заволодіває чоловіком, який ставить все на кін. Воїн може програвати битви на своєму шляху, але в кінці він перемагає. Ну це просто ауф, друзі. Стоп. Ауф. А якщо в цьому слові місцями букви поміняти, то вийде УАФ. А якщо по мудрику і без рофлів, друзі, то якщо ці motivation, stimulation <laughs> цитатки йому допомагають, то які взагалі питання? Згодні ви, друзі, зі мною чи ні? Пишіть свої коментарі, а також ставте вподобаєчки, якщо це відео вам сподобалось. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал, аби не пропускати інші новини українського футболу. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дякую за перегляд. Дивіться наші нові відео, залітайте на наші інші проекти, їх також дивіться. Гарного вам дня, бережіть себе, друзі, і па-па.